Як ми будемо сьогодні працювати? Дивіться, я вам покажу базові наші ці базові інструменти в DaVinci. Тут є в нас папка з відео, відео з дрона. Там є папка на диску D, називається Video Sample. Ви ці файли собі візьмете для того, щоб їх монтувати. І потім там є звукова доріжка, ви собі виберете музику, і ваше завдання сьогодні буде, після того, як я вам поясню, змонтувати відеоролик з дрона, поставити туди музику, придумати йому назву, зробити титри на початку і все, і потім вивести це готове відео. Ще раз нагадую, ми працюємо в DaVinci Resolve. Всі фільми, які ви бачите в Голлівуді, 90% з них пофарбовані в DaVinci Resolve. Спочатку ця програма була заточена під фарбування. Тобто все саме краще фарбування і досі робиться там. Ваша спеціальність називається редактор монтажу. Чому, точніше, не редактор, а режисер монтажу. Режисер монтажу – це людина, яка займається не просто монтажем, а придумує ідеї для монтажа. Та? Тобто, дивіться, у вас будуть однакові відео, але можна змонтувати це відео зовсім-зовсім по-різному. Наприклад, можна зробити якийсь динамічний монтаж, де кадри будуть змінюватися швидко. Можна поставити веселу музику. Тобто музика дуже сильно впливає. Тобто режисер монтажу може з тих самих кадрів зробити 10-20 варіантів, і вони будуть дуже різні. Вони можуть бути або комедійні, або драматичні, або трилером, або фільмом жахів, що завгодно. Це буде залежати від режисера монтажу. Ми натискаємо правою кнопочкою мишки, наприклад, на перший файл. І в нас четвертне меню вийшло, бачите? Четвертнього меню ми вибираємо перше значення. Називається Create New Timeline Using Select Clips. Використати нову таймлінію, створити нову таймлінію, використовуючи вибраний кліп. Натискаємо. Бум. У нас виходить таке віконце. Тут можна назву таймлайну вводити, можна не вводити. По замовчуванню таймлайн 1. І натискаємо Create. І в нас має утворитися ось така іконка з назвою Timeline 1. Бачите, така червона.
А, во, вже бачу.
Во вона. Так. Ні, все правильно, у них все правильно, добре включено.
Все добре. Просто у вас вона всередині вже бачу.
Що? Що?
Як нам видалити, бо в нас якось зсувається.
Дивіться, ми ж мали з альтом виділити. Дивіться, бачите, так це виділяється, а так треба з альтом тоді ось так. І натискаємо Backspace. Так, рухаємося далі.
Дивіться, основні наші інструменти. Їх є багато, але я вам покажу тільки, тільки, тільки три основних. І з клавіатури, дивіться, знаєте, який у нас саме популярний бюджетний продуктовий магазин? Як називається? Супер. Клавіші А, Т, Б дуже просто запам'ятати. Дивіться, клавіша А вибирає цю стрілочку, маніпулятор, перший інструмент. Клавіша T англійська вибирає інструмент, який називається T, trim. Клавіша B англійська вибирає лезо, blade, по-англійськи лезо. Все, нам потрібні три інструменти, які клавішами вибираються А, Т, Б. Хто забувся, вибирає перший інструмент, другий або четвертий. Що нам ці інструменти роблять? Подивіться на екран. Дивіться, наприклад, перший інструмент. Нам треба підрізати наше відео без зміщення, щоб у нас були лишалися дирки між відео. Дивіться, я виділяю наше відео і з краєчку тяну, бачите, в цю сторону. Бачите? І в мене воно підрізається зліва, справа, на певну довжину, яку я собі хочу. Навіть тут мені пише, на яку довжину воно підрізається, бачите? Але в мене лишаються дирки. Що робити? Я виділяю цю дирку і натискаю Backspace, і дирка зникає. Або другий спосіб, я натискаю, я виділяю дирку, натискаю правою кнопочкою мишки і натискаю Ripple Delete. І теж воно зникає. Два способи, зрозуміли? Можете собі спробувати.
Володимир, відколи то Володимир Перетятко?
Так, ви можете збільшити титр, довжину титрів, подивіться, як їх збільшувати. Ви якщо розтягуєте, бачите, у вас змінюється довжина автоматично. Бачите, просто за край берете і тягнете. Так, дивіться, саме просте з'явлення титрів. Подивіться на екран, будь ласка. Отут є такі по куточках, такі білі стрілочки. Дуже класно реалізовано. Якщо ви куточок потягнете в сторону, у вас зразу змінюється прозорість. І подивіться, і у вас титр плавно з'являється. Тільки в мене його нема, тому він в мене не з'являється. Подивіться, подивіться, в мене зараз є титр, подивіться, як воно з'являється, бачите? Плавно з'являється і плавно зникає. Я просто куточок зліва і ліворуч і праворуч потягнув трошки вліво. Зрозуміли? І зразу у вас виходить такий перехід відео, як називається фейдер. Так, хто займається титрами, нехай займається. Хто ще потім доробить титри, давайте, бо ми не встигнемо. Подивіться ще на екран. Ваше завдання. Знову переключаємося в медіа наш пул. Тут це є звуковий наш файл. Беремо, тягнемо його на звукову доріжку під відео.
Тобто дивіться, яке ваше завдання. Зараз ви будете самостійно собі оце відео різати, що у вас є на відеодоріжці, ставити його як хочете, ріжете як хочете. Пам'ятаєте, що пересувати його зі зміщенням Ctrl-Shift. Різати кнопочку Т натиснули, підрізання зі зміщенням кнопочкою Т. А потім собі просто доставите звук. Звук можете на початку навіть просто відставити в бік, щоб він вам не заважав, а потім поставити під відео. Значить, на початку ви собі титри написали і підрізаєте кусочки, міняєте їх місцями, як хочете. Ваш відеоряд. Потім підставляєте звук, підрізаєте звук, щоб у вас було до кінця відео, і все, і ваш проект готовий. Та ви просто включилися на іншу цю. Ставите комусь, треба вам розрізати, натискаєте Ctrl-B. Ctrl-B. Бо воно відрізалось. Берете кусок, викидаєте. Натискаєте Backspace, почекайте, давайте ширше зробимо. Я нічого не бачу. Є, воно бачу, воно просто сильно. Його треба було просто розтягнути, воно цей. Дай. У вас просто включений такий режим. Дивіться, є в нас ефект з переходами. Включаємо ефект Library Video Transition. Тут є купа різних переходиків. Наприклад, що у вас там може бути? Бо в мене просто їх більше, а у вас трошки менше. Наприклад, розмиття. Подивіться, як поставити перехід. Наприклад, я хочу поставити перехід між моїм другим кусочком і третім. Для того, щоб поставити перехід, відео має бути підрізане. Тобто, дивіться, яка логіка роботи переходу. Якщо у вас є два кусочки, і ви його не підрізали, а так як просто кинули зняті з камери, перехід не стане, тому що йому нема куди ставати, бо ви нічого там не відрізали. Для того, щоб поставити двохсекундний перехід між двома кусочками відео, вам потрібно лівий кусочок підрізати на одну секунду і правий на одну секунду. Розумієте? Тоді у вас вийде двохсекундний перехід, влізе між ними. Зрозуміли? Готовий проект, натискаємо на ракету, вибираємо формат MPEG 4, по замовчуванню стоїть QuickTime, це формати відео. Далі вибираємо, або що називається контейнер, там Move, ви чули, там мувіки різні, MPEG 4, далі кодек іде. В мене є 65-й, 64-й, у вас тільки 64-й. Вибираєте 64-й. Дивіться, далі в мене йде вибір кодування за допомогою карти чи процесора. У вас карта слаба, у вас немає цього вибору, у вас стоїть тільки Native. Native буде кодування тільки процесором. Далі, розширення кадру, таке саме просто HD 1920 на 1080 і частота кадрів я собі не поміняв, у мене стоїть 50, у вас 25, напевно, стоїть. Все. Що?
Ну, значить, ми неправильно там поміняли. Далі ми вводимо назву файлу. Назва файлу, наприклад, там дрон. Дрон 1, дрон 10. Ввели назву файлу, вибрали, куди ми його будемо зберігати, наприклад, диск D, і натиснули кнопку Save. Зрозуміли? І тут потім ми натискаємо там Open File Location, і воно нам відкриє зразу файл, ми можемо подивитися, що ми там наробили.
Дякувати будемо? Так.